Скільки платить податків друга група? Податок фіксований. Платити його треба незалежно від того, є у вас надходження на рахунок чи немає. Платимо три типу податків. Перший – єдиний податок – 1600 гривень на місяць, фіксована сума. Це на 25 рік, на 26 буде інша сума, якщо зміниться сума мінімальної зарплати. Другий – військовий збір – 800 гривень. Платиться до 20 числа. І єдиний податок, і військовий збір кожного місяця до 20 числа. Не платіть в останній день, бо можуть гроші зарахуватися 21 числа, буде штраф 50% від суми податку. Третій податок – єдиний соціальний внесок, його ще називають в пенсійний фонд. Тобто це цей податок, завдяки якому нам нараховується стаж. ЄСВ 1760 гривень. Його можна платити як кожен місяць, і ми радимо платити кожен місяць, так просто легше, а можна платити за 3 місяці за квартал, тобто за 3 місяці. За перший квартал треба заплатити до 20 квітня, за другий квартал до 20 липня. І так за кожен квартал до 20 числа місяця наступного за кварталом. Хто не платить ЄСВ? Не платить ЄСВ людина, яка є тим, не платить ЄСВ ФОП, який є одночасно найманою особою в іншій компанії і там за нього платять податки. Також ЄСВ можуть не платити військовослужбовці, які офіційно також отримують зарплату або по контракту, пенсіонери або особи з інвалідністю, які отримують соціальну допомогу, тобто вони вже отримують допомогу від держави. Всі інші ЄСВ платять, навіть якщо у вас немає доходу. Що важливо розуміти, починати діяльність треба тоді, коли ви впевнились, що ви вже стоїте на єдиному податку. Просто подати заяву, поставити друга група і почати зразу працювати не можна. Тому що після реєстрації, якщо ви реєструєтесь, неважливо, в середині місяця, або на початку, або в кінці, друга група у вас буде з першого числа наступного місяця. Завжди з першого числа. Питають, а коли тоді краще зареєструвати? Неважливо, реєструйте тоді, коли ви вже згадали, підготуйтеся завчасно. Але просто розумійте, що до початку, до першого числа ви знаходитесь на загальній системі. Якщо ви будете приймати гроші, це буде оподатковуватись 18% ПДФО, 5% військовий збір, плюс 22% ЄСВ. Від прибутку. Але тоді у вас мають бути документи всі офіційні на ваші витрати і на товар, який ви купляєте. Тобто у вас мають бути офіціальні витрати. Це ускладнює процес. Ліміт 6 мільйонів 672 тисячі на рік. Це на 25 рік. Теж залежить від мінімальної зарплати. Тому у 26-му році ця сума, сподіваємось, буде більша. Один місяць на рік ви можете не платити податки, якщо ви взяли лікарняний або відпустку. Для цього треба писати заяву в довільній формі в податкову, але також, щоб не було надходжень. Тобто, якщо ви їдете в відпустку і у вас дійсно не буде надходжень за цей місяць, тоді ви можете за цей місяць не платити податки. Це можна робити Щодо відпускного один раз на рік. Лікарняний – це вже в залежності від ситуації, але також, щоб не було діяльності. Звіти. Ми подаємо один раз на рік декларацію платника єдиного податку, де ми показуємо загальну суму всіх надходжень і показуємо, скільки ми заплатили єдиного податку і військового збору за кожен квартал. Також в річному звіті подається додаток по ЄСВ, де ми відображаємо всі суми по ЄСВ. І тільки тоді, коли ми подали звіт по ЄСВ, нам нарахується стаж, тому що тоді вже відображається це безпосередньо в пенсійному фонді. Тобто треба не тільки, щоб була оплата, але щоб був і подан звіт, тоді воно схлопується. Для новостворених, які в цьому році зареєструвалися, так як ви будете перший місяць на загальній системі, незалежно від того, приймаєте ви оплати або не приймаєте оцей в перші тижні до першого числа від дати реєстрації, треба подати також декларацію про майновий стан за період загальної системи. Строки подачі цих звітів. Декларацію по єдиному податку подається до 1 березня, краще не відтягувати, можна одразу починати подавати з 1 січня. А по декларацію про майновий стан до 1 травня. Також, коли ми це подаємо, ми подаємо одразу два звіти, звісно, що ми не відкладаємо другий звіт аж до 1 травня. Наймані працівники. На другій групі можна найняти до 10 найманих працівників всього. Якщо у вас 9 найманих, то 10-й має бути особа з інвалідністю. Такі є вимоги у законодавства, це ми маємо розуміти. І якщо у вас будуть наймані працівники, тоді треба по ним додатково також подавати звіт. Зараз це звіт подається щомісяця, можливо, його поміняють, як раніше зроблять щокварталу. Чи треба подавати звіти, якщо ви платите на інших ФОПів? Я вважаю, що не треба. Якщо у вас немає найманих працівників і ви платите на інших ФОПів, моя думка, і не тільки моя, що такі звіти подавати не потрібно. У нас в Телеграмі є закріплений пост на цю тему, де я чітко це все прописую. РРО. Якщо ви займаєтесь торгівлею і ви маєте оплати готівкою, 100% вам потрібен РРО. Взагалі, РРО потрібен тоді, коли є розрахункова операція. Розрахункова операція – це або готівка, як вже сказала, або платіжні карти. Платіжні карти – це коли нам платять або терміналом, як ми в магазині розраховуємося через маленький, да, такий термінал. Інший термінал – це великі такі бокси або від банків, або від інших якихось платіжних фінансових установ. Це теж вважається розрахунок картою, значить розрахункова операція. І інша така ж також операція, коли податкова хоче, щоб видавали чек, це коли є оплата по платіжній системі, типу WayForPay, LiqPay, тому що тоді людина вносить свої дані карточки, номер карти, срок дії карти, або Apple Pay, Google Pay, тобто це все податкова дорівнює як розрахункова операція. І якщо у вас є такі види оплати, вам треба ставити РРО або програмний РРО. Якщо ви отримуєте оплати, ми зараз кажемо про товар, якщо ви отримуєте оплати, ви продаєте, наприклад, товари в Інстаграмі, Да? І ви отримаєте оплати на IBAN, коли вам ваші клієнти пишуть, що хочуть оплатити товар, ви їм скидаєте номер IBAN. В такому випадку податкова каже, що не треба РРО, не треба фіскалізувати такі операції. Іноді питають, якщо я дам карту ключ. Карту ключ, є окреме відео на цю тему, яка різниця, там безпосередньо є в приваті і в моно. Якщо ви даєте карту ключ, то в принципі гроші автоматично попадають на рахунок. І моя думка інших спеціалістів, тут думки розділяються, я вважаю, що не треба фіскалізувати. Тобто тут ви маєте вже самі для себе вирішити, як вам діяти. Якщо ви надаєте послуги онлайн, не тільки послуги, послуги не фіскалізуються онлайн. Також дуже важливо, щоб ви контролювали ваш річний ліміт і не виходили за його межі, тому що наслідки погані. По-перше, 15% від суми переліміту. По-друге, ви не зможете перебувати надалі на другій групі, і вам треба буде перейти або на третю групу, або на загальну систему і взагалі тоді ставати платником ПДВ. Це дуже невигідно. Тому слідкуйте обов'язково за лімітом. Якщо не можете це робити самі, наймайте когось або делегуйте, щоб це постійно слідкувати, особливо, якщо у вас є сезонний товар, дуже часто під Новий рік, по-перше, накопичується ліміт, і по-друге, перед Новим роком, або якщо є якісь свята, починають багато продавати, і тут не було, не підходили до ліміту, а потім якийсь такий прыжок, і хоп, і переліміт, і ФОП до цього не готов. Найголовніше – слідкувати за податками, своєчасно платити, щоб не було проблем, річний звіт, щоб стояв РРО, коли це потрібно, і бути уважним і слідкувати за новинами. Мене звуть Анна Куровська, дякую за перегляд. Приходьте ще.